Після атак російських дронів по Польщі серед поляків зненацька піднялися масові антиукраїнські настрої. Вони почали вимагати саме в українців зупинити удари по їхніх містах, а також накидатися на наших людей у власній країні. Напруження зросло до такого рівня, що навіть польська влада взяла слово і звернулася до України. Схоже, почав діяти план Путіна перекласти всю відповідальність за удари Р Ф на нас. У що все переросло, побачите вже за мить. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про зростання хвилі проросійських настроїв та антипатії до України в країні. За його словами, ця хвиля створена Кремлем на основі справжніх страхів і емоцій, і політикам потрібно її зупинити, а не плисти по ній. Хвиля проросійських настроїв та антипатії до України, яка переживає труднощі, зростає, підживлювана Кремлем на основі справжніх страхів та емоцій. Роль політиків – зупинити цю хвилю, а не плисти по ній. Це випробовування патріотизму та зрілості всього польського політичного класу, написав Туск. Також, як показало дослідження Рес Футура, найбільше коментарів у мережі Facebook після атаки по Польщі тридцять вісім відсотків від загалу – це були дописи, що в атаці на поляків винна Україна. Уточнимо, мова йде не про зріз громадської думки поляків, а лише про аналіз постів у соцмережі. Ще тридцять чотири відсотки звинувачують Росію і п'ятнадцять відсотків польську владу. До того ж, поширені в соцмережах проросійські фейки та антиукраїнський хейт реально загрожують українським громадянам на території Польщі. Варто також зазначити, що у мережі поширюється фото нібито із Варшави, на якому можна побачити, що на українських машинах поляки пишуть написи «На фронт». Ще і до всього відірвали номерні знаки. Про це повідомляє двадцять чотири Вроцлав. В авто пошкоджена передня частина, лівий бік і капот. Власниця машини – громадянка України. Звернулася вона до поліції. Заява була прийнята і правоохоронці проводять заходи для встановлення осіб, відповідальних за цей інцидент, повідомила поліція Вроцлава. Цей акт агресії став черговим проявом ворожості проти українських біженців у Польщі. Ну а раніше Дональд Туск розкритикував своїх опонентів, які ставлять під сумнів, чи не був інцидент із порушенням польського повітряного простору російськими безпілотниками провокації із боку України. У партії «Право і справедливість» та Конфедерації тривають дебати щодо того, чи були дрони провокації з боку України, польського уряду чи помилкою. Незважаючи на те, що кажуть польські розвідувальні служби, військовий президент і прем'єр-міністр, вони роблять все можливе, щоб зняти з Росії відповідальність за напад, написав Туск. Водночас глава уряду закликав поляків до обережності та до того, щоб у своїх оцінках і коментарях керувалися виключно інформацією, що походить від або підтвердженими польськими інституціями, насамперед військом, іншими службами та державними ЗМІ. До речі, раніше і посол України в Польщі Василь Боднар розповідав, що ставлення поляків до українців і біженців з України останніми роками погіршилося, причому відчутно. Це підтверджують соціологічні опитування. За його словами, причина комплексна. Причина комплексна, поясню на простому прикладі. Уявіть, у вас є квартира, і ви запускаєте туди чужу людину. На перших порах все начебто нормально, але минає час, і це почне дратувати, викликати дискомфорт, сказав Боднар.
Політолог і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко розповів, які наслідки для українсько-польських відносин матиме дана ситуація.
І от тут же це спільне питання по Польщі і по Румунії. Чому? Тому що дійсно загрози Російської Федерації, вони проявляються не тільки в безпілотниках, а в роботі агентури, в роботі інформаційних мереж, в роботі з накачуванням суспільства в, по тим настроям ультраправим, які зараз і так мають ну, досить серйозну підтримку в європейських країнах, наприклад, тій самій Польщі. І от, розумієте, а навіщо росіянам, наприклад, обстрілювати, ну не знаю, Польщу чи Румунію вже в цьому, в цьому випадку, коли розтягнуте це вікно Овертона? Їм не потрібно цього робити, тому що банально за годину цей безпілотник над прикордонням Румунії розвідав абсолютно все, що було потрібно. Тобто провів, якщо це раніше була дійсно порогова загроза, яку навіть могли сприймати як військову ескалацію і початок війни, тепер це перетворилося на допорогову загрозу, і країни НАТО навіть толком не знають, як на неї реагувати. Але інформація щитана абсолютно повністю. І тепер якраз агентурна мережа може здійснювати ну, спецоперації на території Польщі, на території Румунії, диверсійні, в тому числі підриву тих об'єктів, які, наприклад, реалізують логістику, реалізують, через яку, відповідно, проходить озброєння, через яку, відповідно, відбувається торгівля, для того, щоб максимально поспа, послабити позицію України. Ну, для прикладу, щоб ні в кого з наших глядачів не було ілюзій, що там немає російської агентури. В Україні Державне бюро розслідування, Олексій Сухачов, директор, ну, повідомили буквально нещодавно, що розслідується дві тисячі сімсот кримінальних проваджень в сфері національної, національних інтересів, національної безпеки. Із них там зрада, там близько тисячі вісімсот проваджень, ну і там інше, ну, колабораціонізм. Тобто ми бачимо, що з однієї сторони ми то, звичайно, ефективно, ну, та, наприклад, там Де Бе Ер, Ес Бе У протистоїть російській агентурі, але сто відсотків ця інформація, яка, ну, в нас верифікована і перевірена, свідчить про те, що країни, які в пострадянському таборі, в яких був серйозний вплив так званого руського міра, там також величезна кількість агентури. І ця агентура буде використовуватись росіянами як допорогові ризики безпеки, як для цих конкретних країн, так і для, ну, НАТО та Європейського Союзу в цілому. Тому ви питання ставите абсолютно правильно. І правильно каже прем'єр-міністр Туск про ці загрози, що росіяни через фонди, через блокування кордонів, через підживлювання відповідно інтересів тих самих польських фермерів, щоб вони були більш радикально налаштовані на співпрацю, наприклад, з Україною. Вони піднімають градус суспільної недовіри, суспільного протистояння, штучного, абсолютно штучного українцям.
Серед іншого, варто зазначити, що з початку вересня тепер вже колишній польський президент Анджей Дуда заявив, що Україна намагалася втягнути Польщу у війну проти Росії. Він, зокрема, пригадав епізод на початку війни, коли українська зенітна ракета впала в Польщі, але Київ тривалий час наполягав, що то була російська ракета. Утім, новий президент Польщі Кароль Навроцький виявився куди більш антиукраїнським, ніж його попередник. Ще до своєї перемоги на виборах він обіцяв заблокувати Україні вступ до НАТО, що є однією з ключових вимог Росії. Також, якщо говорити про зовнішньополітичні наслідки, то Кремль цілеспрямовано розхитує єдність Заходу. Якщо Польща, одна із ключових країн лобістів інтересів України у Є С та НАТО, втратить цю роль, це ослабить позиції Києва на міжнародній арені. Ну а далі, дорогі глядачі, поговоримо з вами також і про те, що у Варшаві Служба охорони держави Польщі нейтралізувала безпілотник, який порушив повітряний простір над ключовими урядовими об'єктами, зокрема поблизу президентської резиденції палацу Бельведер. За словами прем'єра Дональда Туска, поліція розслідує обставини інциденту. Наразі затримано двох громадян Білорусі. Не шукайте ворога на Заході. Європейські союзники не підвели у важкий момент. Загрозою Схід і всі ті, хто намагається зруйнувати євроатлантичну єдність, написав перед інцидентом політик. Факт інциденту підтвердила також речниця Міністерства внутрішніх справ і адміністрації Кароліна Галецька. За її словами, затримані наразі перебувають під вартою. Слідство триває. Ну і цей випадок стався на тлі зростання напруженості в регіоні. Нагадаємо, що днями Польща зафіксувала масове порушення повітряного простору Б П Л А. Майже два десятки російських дронів залетіли з території України та Білорусі. Пізніше стало відомо, що дрон був помічений у понеділок над урядовими будівлями на вулиці Парковій і над Бельведерським палацом у Варшаві. Співробітники служби державної охорони, які патрулювали територію, помітили безпілотник. Особи, які керували літальним апаратом, були затримані на місці злочину і передані поліції. Загрози об'єкту не було, розповів представник командування служби державної охорони полковник Богуслав Піурковський. Після вторгнення російських Б П Л А у повітряний простір своєї країни міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував Заходу перехоплювати російські безпілотники та ракети в повітряному просторі України. Про це він заявив в інтерв'ю німецькій газеті. Цитую. Технічно НАТО, Євросоюз були б здатні це зробити, але це рішення не може ухвалити Польща самостійно, а тільки разом із союзниками, заявив Сікорський. Проте Польща не може приймати такі рішення самостійно. Міністр підкреслив, що захист польського населення від можливих загроз, таких як уламки літальних апаратів, був би значно вищим, якби було можливо знищувати дрони та інші літальні об'єкти поза межами території Польщі. Він зазначив, що для Польщі було вигідно збивати ворожі літальні апарати на території України за її проханням. Якби Україна попросила нас збивати їх уже над своєю територією, це було б для нас вигідно. Якщо ви запитуєте мене особисто, нам варто про це подумати, наголосив Сікорський. Польський міністр закордонних справ також пропонує контролювати вхід у Балтійське море суден російського тіньового флоту, які загрожують забруднити акваторію нафтопродуктами у разі аварії. Якщо хоча б одне із цих російських суден, два із яких вже затонули в Азовському морі, потоне в Балтійському морі, ми зіткнемося із екологічною катастрофою безпрецедентного масштабу, зауважив Сікорський.
За його словами, Німеччина або НАТО могли б створити морську зону контролю в Північному морі. Російський диктатор Путін випробовує НАТО та хоче побачити, до чого готовий альянс, порушуючи повітряний простір Польщі дронами. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News. Главу держави запитали, яке послання Путін посилає європейцям після того, як британські винищувачі виконували місію із протиповітряної оборони над Польщею через дрони Р Ф. Він випробовує НАТО. Він хоче побачити, до чого готове НАТО, на що воно здатне як у дипломатичному, так і в політичному плані, і як на це відреагує місцеве населення, сказав президент. Також Зеленський додав, що, порушивши повітряний простір Польщі, Росія посилає Заходу ще один сигнал із приводу України. Вони посилають ще один сигнал: не смійте надавати Україні додаткові системи П П О, тому що вони можуть знадобитися вам самим, сказав глава держави. Ну а я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо ми побачимось вже незабаром.